Максим Галкін та Алла Пугачова заговорили про бажання приїхати до Києва. У Юрмалі нещодавно відбувся фестиваль Лайм Рандеву, і власне там були російський гуморист та співачка. Вони дали коментар українському ЗМІ Новини Лайв. І що цікаво, Максим Галкін говорив українською мовою. Він же казав колись, що вивчає українську, і от зараз показав успіхи і додав, що продовжує опановувати українську. Хоча на камеру він дещо розгубився і намагався підбирати слова. Особливо він розгубився, коли у нього запитали, як він зараз оцінює ситуацію в Україні. Він сказав, що вони роблять все, що можуть, аби підтримувати, і намагався ще підібрати слова, але врешті додав, що це питання не стосується свята пісні і йому важче про це висловлюватися. Та все одно він наголосив ще раз, що вони з Аллою Пугачовою підтримують як можуть. Ну а після цього журналістка запитала, чи можливо, що Максим Галкін з дружиною колись приїдуть з концертом до Києва. На це російський гуморист додав, що обов'язково приїдуть, якщо дозволять це зробити.
Если разрешат, то приїдемо.
Щоправда, такі плани Галкіна у мережі не всім сподобалися, бо одні підтримали російського артиста і сказали, що приїдуть на його концерт, а інші ж писали, що нам російський світ не потрібен. Бувайте. До речі, напишіть нам у коментарях, що ви думаєте щодо таких планів російського гумориста.